Виконуємо номер 137 із підручника «Геометрія 7» та номер 9.25 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Фігуру на малюнку складено з 8 сірників. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Завдання перше. Скільки квадратів при цьому утворилося? Друге. Як прибрати два сірники так, щоб залишилося лише 3 квадрати? Порахуємо кількість квадратів, які утворилися. 1 маленьких. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Далі 10, 11, 12, 13 і великий на малюнку 14. Отже, 14 квадратів утворилось. І як прибрати два сірники, приберемо один цей сірник і другий. Зараз на малюнку я це все продемонструю. Значить, завдання перше, рахуємо квадрати наші. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Далі 10, далі 11, далі 12 і 13. І великий наш квадрат – це 14. Отже, утворилося 14 квадратів. Це відповідь на перше питання. І ось друге. Я прибрала сірник верхній і сірник, який розміщений з лівого боку. І у мене утворилося лише 3 квадрати. 1, 2 і великий 3. Номер 137 із підручника «Геометрія 7» та 9.25 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.